Чарівний світ Юдаїки. У Чернівцях відкрили виставку українських та закордонних митців, що торкнулися єврейської душі. На ній представили роботи у різних жанрах, були навіть ювелірні прикраси. Тож, чим надихалися художники та у чому символічність виставки, вже знає моя колега.
У Чернівцях відкрили виставку, присвячену темі юдаїки. У ній художники з різних куточків України, а також з Ізраїлю, показали своє бачення єврейської душі.
Єврейська тема – це ж поняття дуже широке. Це, по-перше, єврейська релігія, по-друге, єврейська історія. Звісно, вони дуже тісно пов'язані між собою, але це дуже глибокий і різноманітний пласт. І кожен автор підходить до якоїсь іншої частинки цього світу. Хтось з релігійної точки зору, хтось з історичної точки зору, хтось з точки зору символічної. Це все дуже-дуже по-різному, і ця тема є насправді невичерпною. І якраз в цих роботах цікаво те, що ми бачимо, хто, як і до якої грані, до якої межі доторкнувся.
Символічно те, що виставку відкрили у той час, коли євреї всього світу святкують Хануку.
Це дуже символічно, тому що Ханука символізує перемогу світла над пітьмою. І в цей день ми згадуємо, як єврейський народ переміг грецьких загарбників і відвоював свою святиню, відвоював право на свою культуру, самобутність і продемонстрував мужність та стійкість. І я думаю, що саме мужність та стійкість таку саму сьогодні демонструє і український народ. А український народ – це ми всі різних національностей, але ми всі український народ.
Елла Мадей представила 5 картин. На їх написання надихнула подорож до Ізраїлю.
Це переважно Старий Єрусалим, де я провела більшу частину часу. І також мені пощастило познайомитися з українцями єврейського походження, з біженцями, які, ну, з митцями, які теж зосереджені в Єрусалимі. У нас були спільні пленери. І дуже тішить, що люди, які повертаються до своєї традиції, до своєї релігії, до вірувань свого народу, але вони залишаються патріотами України і у них є громадянська позиція.
Художник Євген Камший також представив на виставці 5 своїх робіт. Митець довгий час жив у Чернівцях та мав багато знайомих євреїв, тож ця тема йому близька.
Даже нельзя говорить, что это еврейская тема, это черновицкая тема. Черновцы очень толерантно относился ко всем в Черновцах, ко всем национальностям. И эта тема была интересна мне, просто этот дух черновицкий, еврейский, передался Аж сюда.
Штефан Пержан на виставці презентував концептуальну ювелірну прикрасу «Мої Чернівці». Саме краса та історія нашого міста надихнули митця на роботу.
З чого починалося наше місто? Наше місто це був колись на цьому місці був ліс. Якщо придивитися до цієї роботи, то цей от камінь, це є моховий агат, це як ліс, він дивиться на світло. Орнаментальне рішення оце, це якщо придивитися до нашого університету, то по контуру університету йде якби не інкрустація, викладено камінням такий орнамент. Далі йде коралове намисто, гердан, це символ нашого вбрання.
Відвідати виставку можна буде до 11 січня у Штейнберг Гелері енд Кафе, що на Університетській 11. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.